Я, Владійчук Діана, навчаюсь в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на географічному факультеті. Спеціальність геодезія та землеустрій, другий курс. Для мене за честь тут навчатись, тому стараюсь це робити на відмінно. А також я вважаю, що завжди потрібно розвиватись, тому поглиблююся у свою професію за допомогою додаткових курсів, підказок та настанов від викладачів, а також практикую вже безпосередньо на роботі. Не дивлячись на мою професію, я стараюсь розвиватись в різноманітних напрямках. Для прикладу, з дитинства я полюбляю спорт та активно ним займаюсь. Влітку цього року я вирішила ще більше заглибитись в цю сферу, тому пройшла курси тренерів, де успішно склала іспит та отримала сертифікат. Я вважаю, що цей світ потрібно змінювати на краще, тому стараюсь вести активну громадську діяльність. Ще з першого курсу стала головою спортивного відділу в парламенті географічного факультету. А вже з вересня цього року мене обрали головою парламенту географічного факультету. Стараємось вести волонтерську діяльність, що зараз неабияк важливо.